Представтесь тоді, от як ви це бачите?
Митрополит Ніжинський Прилуцький Климент.
Розкажіть, будь ласка, я от ходжу по території, я бачу безпосередньо там збори і так далі, які, ну, у вас плани є.
А ви хіба тільки це бачите? Ви богослужіння бачите?
Ну, на, на сьогоднішній день я бачу, що всі збираються.
От, наприклад, ціло, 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 цілодобово проводиться молитва зараз.
Сьогодні я бачу, що збираються всі.
А ви зайдіть у храм, і ви побачите, що в храмі щодня цілодобово відбувається молитва, навіть і вночі.
Розкажіть мені про плани, до якого числа ви...
Плани наші молитися і далі, і звершувати молитву.
Це зрозуміло. А е, відносно цієї території, ви її покидаєте, правильно я розумію?
Чому ми її покидаємо? У вас якісь, у вас якісь підстави?
Ну, тому що збори є, я бачу це.
Ну так це звичайне життя.
Ні, ну там машини стоять по периметру всієї території. Ну,
Ви завдали питання, мені я відповів на це питання.
ну ви не покидаєте територію, правильно?
Звичайно, ні на яких підставах ми маємо це робити.
Ви будете залишатись тут. Ну я знаю, що і адміністрація президента наче наполягала, у вас була якась зустріч, може не конкретно ваша?
Ні, ви помиляєтесь, адміністрація президента не полягала, не наполягала на цьому, у вас фейкова якась інформація.
Угу.